Це відео присвячується добрим людям, ви знаєте, тим добрим людям, які щось роблять для всіх, а для себе забувають, коротше. От собі нічого не купують, не роблять щось для себе і так далі. Як ти постійно, блядь, для когось щось робиш, для когось тобі не шкода, і ти, блін, і душу готов продати, щоб людям допомогти, особливо близьким, да? А на тебе всі забивають болт, і сама перша людина, яка на себе забиває самий великий болт, це ти. Зараз я розповім, що так відбувається і що з цим робити. Коротше, поїхали. Значить, я за останній час, я, ну, слава Богу, добре заробляю і до війни, і зараз. А, все в мене окей. Давайте перед цим, так як це, ну, событие в моїй житті, я нарешті собі щось дозволив, я перед вами похвастаюсь. І, ну, щось мені напишіть в коменти, бо реально для мене це событие, серйозно. От. І я це все до того, щоб ви теж не жаліли і а, купляли щось для себе, бо саме найважливіша людина в житті — це ви, коротше. А, кохані люди, близькі і так далі, всі можуть відійти від вас. Я, ну, я знаю дуже класно, коли у мене там були мільйони на рахунках, а потім не стало грошей, скільки людей повідпадало, і ти потім сидиш, коротше, і ти їм так допоміг. Блін, гля, які вообще скороходи. Це я взяв чисто для біга кросовки. Так от, в будь-який момент от вас можуть просто отвернутися всі. І залишиться так, що ви свої, а, ви ж як заробляєте гроші, ви що? Ви ж потратили на це час а, для того, щоб отримати ці гроші, а потім свій час, ну я так конвертую, да, п- віддали це другій людині. Тобто ви час свого життя, а, обміняний на гроші, да, передали життя інакшій людини. В цей момент цієї людини і так далі, групи людини, неважливо кого, може не стать. І вийде так, що ви, <laughs> е, ну, хто там вірить в карму, хто не вірить, ну давайте от логічно подумаємо, що ви просто час свого життя витратили непонятно ні на що. В нікуди просто. Часто так бувало, от як зустрічаюсь з дівчонкою, ну при мені там дівчонка не достає кошелёк, нічого, я там за все плачу, башляю. Вона там ходить в класній одежді, брендовой, там з украшениями, там з телефоном новим. А, а я, <laughs> короче, в тому, що то три года назад ходив, в тому і зараз хожу. Хоча все, що на ній за мої деньги, і все ми робимо за мої гроші, типа, ну, мені так нормально.